Усім привіт! Мене звати Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І зараз в мене на огляді готель в Туреччині, курорт Аланія і готельчик чотирьохзірковий Monte Carlo Hotel. Готель знаходиться на першій лінії. За моєю спиною ви бачите, який тут за межами готелю двіж Париж, дуже такий, знаєте, активний район Аланії. Є дуже багато різних місць, локацій для туристів цікавих, в тому числі сувеніри, магазини, базари, екскурсії і так далі, і так далі. Ось так. Ідемо дивитися готель на ресепшн, також покажу вам номера, також покажу вам територію і пляж. Так, заходимо на ресепшн готелю. Отут одразу така бруківочка біля готелю. Готель типу виглядає як міський. Ресепшн. Тут така цікава стеля. Красива. Ресепшн компактний. Гарно пахне. І тут за ресепшеном одразу є тераса. І на терасі кріселка, столики, і є басейн, і заклади харчування. Так, в холодильничку є водичка. Е, також тут ресторан. Одразу столики, туристи снідають, обідають, вечеряють. Басейн невеликий, але зверніть увагу, є приспособлення для людей з інвалідністю, такий ліфт в басейн. Ось такий. Тут він є. І тут таких один невеличкий басейн дорослий, і один маленький, і гірка. Ось теж гірка невеличка, зовсім невеличка для дітей. Так, ресторан тут на вулиці така тераса, а також є всередині. Так, і тут всередині теж є такі, можна і всередині, але зараз просервіровано все на вулиці. Так, сніданок вже минув, це вже просто що залишилося. Ось, оскільки вже пройшов час сніданку. Барбекю є, напої. Так, це так виглядає корпус. Готель досить великий, і два басейни, і тут одразу гірка. І піднімаємося на терасу, так як всі з'їжджають на гірках. Так, ось тут гірка для дітей. Зараз вона не працює, бо зранку ще, але взагалі в сезон працює. І ось такий, ну, досить великий готель. Свіженько виглядає, е, сучасно, але території мінімум. Так, отак виглядають коридори готелю Монте-Карло.
Покажу вам стандартні номера в готелі Монте-Карло Аланія. Рушники біленькі, косметика в кулерах, але тільки біля умивальника, решта потрібно брати з собою. Сейф платний один євро за одну ніч, тапочки є. Номера стандартні, невеликого розміру, але досить все достойно і всього вистачає. Всі номера на верхніх поверхах мають боковий вигляд на море. Ну, звичайно, ті, що нижче, то моря не видно. Wi-Fi в готелі і на пляжі безкоштовний, але думаю, що невеликої швидкості.
До моря йдемо таким от тротуаром і потім спускаємося в тунель і переходимо в таку центральну, досить таку е, магістраль жваву. Проходимо такий підземний перехід з сувенірами, магазинчиками. Кому ще що потрібно, можна придбати. Ходимо в такому місці. Кафешка, ну кафешка платна, снеки за оплату. А тут ось такий от пляж. Ось такий пляж. Широчезний, зонтики, шезлонги безкоштовно від готелю. І гарні такі краєвиди. Також є душ. Так, від готелю є ділянка пляжу. Ось такі шезлонги е, такого коричневого кольору. Матраси є на шезлонгах, а також парасолі. Вони безкоштовно і, звичайно, що вхід на пляж теж безкоштовний. І тут така велика-велика пляжна лінія. Є багато пляжних місць від інших готелів. І такі красиві краєвиди на Аланію. І ось готель Монте-Карло. Сам пляж ідеальний пісочок, але ближче до моря є такий, е, така смуга з галічки, але це єрунда, повна єрунда. Так, пляж теж дуже різний. Є плити. Це характерно для Аланії, це не є щось винятком таким. І вправо, вліво ви проходите і знаходите комфортний, ідеальний, хороший захід в море. Так, ось тут ідеальний пісочок. Море класне. Люди купаються, двадцять п'яте жовтня сьогодні. Ще десята година ранку. Ну, а тут таке місце з плитою. Абсолютно, вона ні на що не впливає. Тому що є одразу хороший захід в море. І вправо-вліво ви можете собі піти і знайти вхід, який вам подобається.
Готель Monte Carlo Hotel знаходиться практично на першій лінії. Він завжди має приємний цінник. Для цих туристів, яким не потрібна величезна територія, які планують організувати своє дозвілля за межами готелю, це буде дуже хороший варіант. В готелі все допустимо, чисто, в кімнати хороші, постільна білизна чистесенька, білесенька, хороше розташування близько до моря, а також близько до всієї інфраструктури. Більше я буду рекомендувати його для молоді, для людей активних, які не прив'язуються до території готелю, які не потрібні спа-центри і так далі. Це буде хороший варіант переночувати, поїсти і далі організовувати своє дозвілля. А ви підписуйтеся на мій канал, адже в мене все про туризм. Багато оглядів готелів. Також ви зможете забронювати в мене. Зараз триває акція раннього бронювання з листопада місяця по квітень місяць і готелі в найкращій вартості. Тому в шапці профілю є мої контакти, зв'язуйтеся, пишіть мені повідомлення, ваші зручні дати для поїздки, а також ваш склад сім'ї. І буду робити вам підбірки, бронювання і відправляти вас на відпочинок.
Також одразу біля готелю є екскурсійне бюро. Тут можна придбати екскурсію по всьому Анталійському узбережжю і не тільки.